Славний вояк УПА Іван Ільчук. Спогад зі збірки «Іноземці про українських політв'язнів». Київ, Смолоскип, 2013 рік. У героїчній плеяді борців за незалежність українського народу Іванові Ільчукові належить далеко не останнє місце. Він робив свою велику справу не з надмірного бешкетування, не для хизування, не заради збагачення, не від страху, а з вірою у правоту обраного шляху, з вірою у здійсненність ідеалу, що протягом віків був вистражданий українським народом. Серед лісів і озер, у місцях, придатних для риболовлі і полювання на дичину, густою мережею розкинулися численні табори великого архіпелагу ГУЛАГ. Там, у Мордовії, в селищі Озерному, в 1970 році знаходилися два табори для політв'язнів під спільним числом 17. Відрізнялися зони одна від одної розмірами, тому один табір називався великою зоною, а другий – малою. У грудні 1970 року мене і мого друга і подільника Йосипа Мешенера привезли після суду до великої зони 17-го табору. Нас поселили на другому поверсі житлового будинку в кімнаті, в лапках, де жив Іван Ільчук. Усі 175 в'язнів великої зони 17-го табору мешкали у двоповерховому будинку. Робітників швейного цеху та будівельних робітників було розміщено в чотирьох великих кімнатах в лапках другого поверху. Господарники та інваліди мешкали на першому поверсі. Ліжко Івана Ільчука було коло самого входу. Над ним спав молодий хлопець з Донбасу Петро Мельників. У кімнатах в лапках було дуже тісно, і частину ліжок зробили двоярусними. Наші ліжка також були горішніми. Піді мною був молодий українець Віктор Коваленко. Він майстерно виготовляв екслібриси. За пачку чаю в нього можна було замовити екслібрис. Чай у зоні був загальним товарним еквівалентом. Усі цінності вимірювалися кількістю і сортом чаю. Будь-яка послуга оплачувалася заваркою. Угода завершувалася запитанням: «Заварка буде?»
Та й розрахунок обіцяли просто – з мене заварка. Вся церемонія приготування чаю та чаювання була не така врочиста, як у Японії, але не менш приємна. По неділях після ранкової молитви і сніданку Іван Ільчук, огрядний, але не гладкий, ставний чоловік років 50, що чудово зберігся, розгладивши пишні вуса, з його гладко поголеною головою йому тільки оселедця і строїв бракувало, щоб виглядати справжнім запорозьким козаком. І по-східному підібгавши ноги, радо приймав гостей і вів з ними цікаві бесіди, переважно на релігійні теми. Його весела вдача, привітна усмішка, що відбивала доброту його серця, його постійна готовність допомогти гарній людині та знання Святого Письма привертали до нього людей. Я частенько був його співбесідником, і наші бесіди тривали годинами. Таборове знайомство починається з розповіді про свою справу. Іван розповів мені про свою буремну молодість, про участь в УПА, про сміливі рейди та партизанські будні. Особливо запам'яталася мені розповідь про те, як було висаджено упівцями вагон із чекістами. Власне, не чекісти були метою наскоку. Цим разом не на них полювали, чекали на більшу розправу. Планували відправити на той світ міністра закордонних справ СРСР з його оточенням. Помилилися. Вибухнув потяг з чекістами, що їхав попереду. Загинуло 49 сторожових псів. Ця кількість жертв інкримінувалася Іванові. Незабаром після вибуху Івана вистежили, допоміг провокатор, і схопили. Його несподівано оглушили і непритомного взяли. На слідстві Іван тримався з гідністю, друзів по боротьбі не продавав. Йому дали належні, в лапках, 25 років. Вишки, тобто вищої міри покарання, розстрілу, тоді не давали. Він залишився в тюрмі після суду, чекаючи на етап до табору. Етапу чомусь не було довго. Раптом його знову викликали до слідчого. Цього разу слідчий був невпізнаванно чемний, жартівливий і люб'язний. Спочатку він повів розмову за жизнь. Потім, ніби між іншим, він торкнувся справи, жартував щодо чекістів, які летіли під укіс. І це ж треба, навіть круглого числа не набралося, 49, може, погано полічили?
Ви вже про це говорили. Іван відчув щось недобре. Не для балачки викликав, подумав він. Ну, таки за всю партизанщину і не клацнув жодного? Не повірю. Такий бравий парубок. Не на кухні ж ти весь час картоплю чистив. Але Іван уперто наполягав на своєму. Послухай, Іване, тобі ж на користь буде. Коли є на тобі жертви, то краще тепер признатися. Ну, відправимо тебе до табору, а там раптом виявиться хто-небудь і шльопнуть тебе. Як це шльопнуть? Адже нема у вас вищої міри. Запровадять незабаром. А чи не запровадили вже? Подумав Іван і ще скупіший став на слова. Сумління його було чисте. Іван Ільчук вражав мене своїм рідкісним спокоєм. Можливо, завдяки цьому спокоєві його обличчя і в 50 років не знало жодної зморшки. Воно сяяло білизною, якоюсь аристократичною ніжністю. Працював він дещо лінькувато. Ці лінощі з'явилися не від натури, а скоріше були підказані інстинктом самозбереження в умовах, за яких кожна калорія, кожне зусилля були на рахунку. Іван і в таборі, в умовах безправ'я в'язнів і розгулу адміністративного свавілля вмів зберігати людську гідність і обстоювати свої права. Він відучив адміністрацію зазіхати на його нагрудний хрестик. Начальство дивилося крізь пальці на його прогули в дні християнських свят. Він не зачіпав ментів з будь-якого приводу, але у принципових питаннях давав відсіч рішучу і безкомпромісну. Найулюбленішою його справою були розповіді на релігійні теми. Він міг вести їх годинами. Тут він частенько згадував добрим словом євреїв, захоплюючись їхньою мудрістю і стійкістю в боротьбі за віру, за вірність Богові. Раз на рік до нього на побачення приїздила дружина і привозила із собою доньку. Я здивувався, що в 1971 році він мав 9-літню доньку. Іван пояснив мені, що в кінці 50-х, на початку 60-х років багато перевели на поселення, але відвели для цього спеціальні райони крайньої півночі. Там він і познайомився зі своєю майбутньою жінкою. Вони одружилися, в них народилася донька. Але гуманності радянської влади вистачило ненадовго. Бути гуманною для неї – сезонне явище. І націоналістів знову запроторили за колючий дріт досиджувати, безжально розлучивши з родинами.
Останнього разу ми бачилися з Іваном 1972 року у Мордовії на больничці. Мене привезли до хірургічного відділення, де Іван працював санітаром. Ми зустрілися як старі приятелі, багато про що балакали, згадували спільних знайомих. Іванові лишилося місяців зо два до звільнення, і він був трохи занепокоєний. Порушувався звичний життєвий порядок. Як то його зустріне воля в гомінкому і багатолюдному Донбасі? Іван тоді був готовий домагатися відновлення його польського громадянства і виїхати до Польщі, а там... В останньому рукостисканні було багато суму. Різна доля судилася нам. Спадають на думку вірші. І загублений в народі раптом зник Іван. Як живеш ти на свободі? Де ти, гей, Іване? Лише одне я знаю напевне. Крізь роки і страждання ти приніс молодим своє серце і свіжими свої ідеали молодості. Вітаю тебе з далекого тобі за відстанню, але близького за духом Ізраїлю. Автор тексту Сусленський Яків Михайлович народився 10 травня 1929 року у місті Ананьїв Одеської області. Помер 19 жовтня 2009 року в Ізраїлі. Журналіст, учитель. Закінчив Одеський інститут іноземних мов. Учасник єврейського правозахисного руху в Україні. Політв'язень радянських тюрем і концтаборів у 1970-1977 роках. 1977 року виїхав до Ізраїлю. Голова Товариства єврейсько-українських зв'язків в Ізраїлі з 1979 по 1993. Разом з Йосифом Мишинером є автором листа-звернення до Горбачова про реабілітацію політв'язнів 1989 рік. Нагороджений орденом за заслуги третього ступеня 2007 рік. Читала Білка.